Реальні тачки Вінниця пропонують до перегляду і продажу Renault Kadjar на автоматичній коробці передач, сто тридцять шість тисяч пробігу, в оригінальній фарбі. Машина обслужена, замінена всі розхідники на сто сімнадцять тисяч. Є всі відповідні документи з Renault сервісу. Ось такий автомобіль, шістнадцять сімсот вартість. Є інші авто, заходьте в групу Viber, посилання в шапці профілю. Датчики триста шістдесят, мертві зони. Ось такий каджарчик. Хто шукає авто на автоматі, високим кліренсом можна пролізти спокійно на сімнадцяти легкосплавах. Безключовий доступ. Шукає карточку, сто тридцять шість тисяч пробігу, навігація, утримання в полосі, автоматичні ближнє, дальнє. Все, що є в автомобілі, потрібно і наявне. Ось така сьогодні реальна тачка. Підписуйтесь, телефонуйте. Всім гарного дня, мирного нам неба і крепкого здоров'я всім.